Якщо ми подивимося, скільки ми втрачаємо бійців, при умові, що українська сторона дотримується режиму тиші, тобто нашим командирам заборонено вести контрнаступальні дії, чи здійснювати якісь там артилерійські удари, чи артилерійські нальоти під тим підрозділам, які атакують наші позиції в цій позиційній обороні, то ми втрачаємо від 6 до 8 чоловік щодня. Тепер подивіться, якщо ми, що значить втрачаємо? Це значить вбитими і пораненими, тому що поранених людей вже поставити на передню лінію ведення бойових дій ніхто не буде, вони вже інваліди. Таким чином, ми 8 чоловік втрачаємо кожний день, від 6 до 8. За 10 днів ми втрачаємо 70 чи 80 чоловік. За місяць ми скільки втрачаємо? 240 чоловік. За 2 місяці ми втрачаємо батальйон. Ми втрачаємо понад 300 чоловік. Я хочу сказати, що в Іловайському котлу загинуло приблизно така 380 чоловік. Скільки ми втрачаємо за рік, можете підрахувати.
Да это ужасная цифра просто.
Таким чином, ми зараз вже втратили більше наших бійців, ніж період активних бойових дій на Донбасі протягом літа осені 2014 року і протягом зими 2015 року.